Головний полісмен під час виконання гімну або ж міський голова на фоні незвичного декору. Публічні люди Рівного і не лише постають на світлинах Олександра Харвата. Фотомитець каже, намагався крізь портрет і неповторну мить передати суть людини.
Певні риси характеру, певні риси особливості характеру людей об'єктив, фотограф може передати. В когось це вдалося, можливо, більше, в когось, можливо, більш стандартніше. Я взагалі хотів, щоб портрети були всі більш, можливо, такими в миттєвих таких вихватах їхнього стану емоції. І, ну, от сьогодні вже, як так плануючи, вже можна там думати, що от наперед там зробити там наступну серію вже більш таких більш миттєвих фотографіях. І хотілося б так, щоб вони не виглядали суровими і чи там негативними образами. Перш за все, це мають бути позитивні образи, хоча по певних особистостях є певні дискусії в місті, багато дискусій, але все-таки це якби аванс, шанс цим людям ставати позитивними.
Себе на фотосвітлині впізнає і начальник управління культури і туризму Рівного Тарас Максименко. Зізнається, невдалих фото не боїться. Треба бути простішим і світлішим, тоді камера тебе полюбить.
Людина, яка не розбалована фотосесіями, хочу сказати, що, ну, до цього гарно ставлюся. Ну, якщо десь я там не гарно вийшов, то значить я набрав десь ваги, треба похудати. Якщо ти нам десь скривився, то значить, ну, як там Добкін говорив, Добкіну говорили: "Міша, не скаль зуби, тобі денег ніхто не дасть". То просто все залежить від того, як ти внутрішньо випромінюєш. Якщо ти на обличчі випромінюєш якусь злобу чи ще щось, то вона і на фотографії буде.
Подивитися на себе прийшло небагато чиновників та політичних діячів. Та час ще буде, кажуть у краєзнавчому музеї. Виставка триватиме до 21 травня. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.